Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. І сьогодні приїхала свіженька пропозиція лише з аукціону Кіа Ніро в максимальній комплектації Restyle 2020 рік. Чистий 20 рік. Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах 9 місяць 2020 року. Максимальна комплектація Executive Line, і сам автомобіль йде на таких класних легкосплавних дисках. Гума хороша, мішелінчик, автомобіль обслужений згідно регламенту, автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Так, в 2020 році йдуть вже стопи ледовські, набагато цікавіші, ніж 2019 рік. На декілька соток дорожчий автомобіль, а зовсім інакший в дійсності. По задніх стопах, по навігації, мультимедіа, амбієнт, підсвіточка. Так, є такий автомобіль. До кінця нульового розмитнення, грубо кажучи, по електромобілях залишається дуже мало часу. Це, можна сказати, 4 неповних місяці. Тому, кого цікавлять електромобілі, звати мене Омелян. Кожного тижня відправляємо автовоз 8 автомобілів до України. Автомобілів з чесними пробігами, автомобілів з Нідерландів, де хороші погодні умови круглий цілий рік. Тобто немає зими, автомобілі без корозії і тому подібне. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу. Це є в нас максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, амбієнт підсвіточка з правої сторони панелі, шкіряний салончик. Збережений автомобіль даний. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг 70 556 кілометрів. У 2020 році йде вже така велика мультимедіа, Набагато цікавіша, ніж 2019 рік. Амбієнт підсвіточка міняється по кольорах. Може бути голубенька, червона, жовта, біла. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все є в даному автомобілі. І також два ключики, безключовий доступ. Камера заднього огляду, парктроніки, перед, зад, перед, зад. Все є в автомобілі. Мультикермо підключили ми до комп'ютера. Комп'ютер підключили до автомобіля. Перевірити батарею, щоб не бути голослівними. 100% життя батареї. СОХ 100%. Кіа Ніро здобули такої популярності за рахунок того, що надійна батарея, великий запас ходу до 400 до 500 кілометрів. Все залежить від використання, рекуперації і кліматизації. Даний автомобіль йде трьохфазний. Є в нас всі фішечки. Звичайно, з тепловим насосом, звичайно, все працює без проблем. Підшипники не гудуть, кліма працює. І саме цікавий колір графіт, топ продаваємий номер 1. Біленький графіт. Ці два кольори люди дуже полюбляють. Так, звичайна зарядочка від 220 є присутня. Силовий кабель є присутній. Пластики в багажнику ідеальні. Ковролінчик так само. Є <clears throat> у нас аварійний знак, жилеточки, повністю укомплектований автомобіль. Компресор, смола. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. 050 565 08 17. Максимальна комплектація, чистий 20 рік, в рідній фарбі, сох батареї 100%. І хороший пробіг, всього-навсього 70 тисяч. Також приїхала свіженька пропозиція. Це Hyundai Ioniq, вже рестайловий, 38 кВт батарея, класний такий колір, металіку, на класних легкосплавних дисках вже оновлені йдуть.
В даному році. Безключовий доступ, максимальна комплектація, шкіряний салон, невимушені тона, пам'ять сидінь, також преміум музика в даному автомобілі, 92 тисячі кілометрів пробігу. Така вже оновлена йде мультимедіа, звичайно, є камера заднього огляду, підігріви сидінь, охолодження сидінь, максимальна комплектація. 38 кВт. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль, якщо встигнемо, якщо він раніше не продасться. Також є так, біленьке Кіа Ніро зарезервоване, Opel Combo Maxi Bazza в графітовому кольорі відправляється до України. Класний автомобіль, він є в нас на огляді, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, легкосплавні диски, 1,5 дизель. Цікавіший автомобіль, чим Renault Kangoo. Відправляється даний автомобіль в Україну, буде на продажі. Йдемо далі. ID3 Volkswagen, досить комфортний автомобіль по їзді, по середині, по салончику. Кого цікавлять, є такі автомобілі. На сьогоднішній день на автомайданчику є лише одна Кіа Ніро, це 22 рік, 23 тисячі пробігу, стан автомобіля наближений до нового. Але ще будуть Кіа Ніро, робіть попередні замовлення. На сьогоднішній день, можна сказати, реально дефіцит. Також є на аукціонах Nissan Leaf, Кони, будь-який електричний, гібридний або дизельний автомобіль можемо купити для нас. А в наявності є <clears throat> Nissan Leaf 40 кВт батарея, комплектація N-Connecta, ледовське світло ближнє, дальнє, і також є Nissan Leaf, білий перламутр, ледовське світло, ближнє, дальнє, максимальна комплектація Tekna Bose. Кого цікавлять автомобілі, звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Є багато автомобілів на даному автомайданчику. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з чесним пробігом. Підтверджені сервісними історіями.
Так, є електричний Ford Mustang. Такі автомобілі ми вже купували в чорному кольорі і графітовому і доставляли для наших підписників, для наших клієнтів з України, а саме з міста Харків. Свіженька пропозиція лише прийшла з аукціону. Tesla Model Y в чорному кольорі з гарним пробігом. Є такий автомобіль тут в наявності. Будь ласка. Пробіг даного автомобіля 67 тисяч, 2021 рік. Європеєчка, Long Range, повний привід, 75 кВт, 21 рік. Ціна нетто, ви бачите, 28 999. Ціна бруто 35. Ми ж купуємо по меншій ціні, від меншої ціни рахуємо для вас ціну в Україні. Так, а супер пропозиція дня: Кіа Ніро, 20 рік, графіт, максимальна комплектація, Executive Line на класних дисках. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на телеграм-канал, також на YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. В описі є всі посилання і на даний автомайданчик також.